Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами special відео, присвячене нашому розіграшу. Всі ви бачили, що у нас проходить зараз на каналі розіграш, присвячений 2000 підписників. І від себе ми захотіли зробити такий невеличкий розіграш для вас, для того, щоб вас якось заохотити до перегляду наших відео. І вам приємно, і нам приємно те, що ви приймаєте участь у нашому розіграші. І так, тиждень проходило у нас прийом заявок на розіграш. Подало нам певну кількість людей заявки. Всі відео нормальні, всі відео я завантажив на канал. Всі відео будуть сьогодні ж показані один за одним. Всі учасники будуть показані на нашому каналі, починаючи з 21 години 10 хвилин. І тому прошу вас одразу після цього відео, що ви зараз бачите, не перемикатися, не уходити ніде взагалі по справах, а сидіти і подивитися відео всіх конкурсантів. Я вам скажу так, акваріуми всі різні, але акваріуми всі класні. Всі сподобались, я думаю, сподобаються і вам акваріуми. Ну, а від себе я хочу сказати, що дякую величезне за те, що приймали участь у нашому розіграші. Я думаю, наступний розіграш буде, я впевнений в цьому, що наступний розіграш буде проводитись, коли ми наберемо 3000 підписників. Так що все у ваших руках, друзі. Хто ще дивиться канал не підписаний, будь ласка, поставте підписатися, натисніть на дзвіночок. І все в нас буде добре. Так що хочу сказати ще раз дуже величезне дякую вам, друзі, що ви дивитесь наш канал, коментуєте, поширюєте наше відео, ставите вподобаєчки. Хочу сказати, що це дуже мотивує нас для того, щоб ми знімали все нові і нові відео. І тому я хочу вам сказати, друзі, глядачам хочу сказати, дивіться уважно відео, голосуйте, хто вам з учасників сподобався. Переможець буде визначений по найбільшій кількості переглядів відео. Голосування, вірніше, перегляди, ну, голосування будуть тривати неділю, і 23 січня ми завершуємо голосування і дивимося по хто відповідно перше, друге, третє місце. І 26-го я вам кажу переможця. Отак. 26 січня буде названий переможець. Друзі, голосуємо, передивляємось, а учасникам я хочу сказати всім вдачі і бажаю кожному виграти, бо ви вже всі виграли. <laughs> З-за цього, що ви подали заявку, люди побачать ваші чудові акваріуми. Так що, друзі, найсильніший переможе. А вам, глядачі, хочу сказати, дивіться наш канал, підписка, вподобайка, коментар. Обов'язкова мова. Це взагалі безкоштовно, а для нас це дуже важливо. Так що, друзі, вперед передивлятися конкурсні відео. Все.